Доню моя, люба моя донечка, Богом дана дівчинка моя, твої очі, як яскраве сонечко, як веселка посмішка твоя. Кожну мить тобою любуюся, в серці неймовірні почуття. Стану під іконою святою і потай молюся за дитя. Господа благаю допомоги, прошу, аби ти жила в любові, щоб узяв під янгольське крило. Віра і надія в кожнім слові, дай Господь, щоб все так і було.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше. І коли дорослий стану, теж любить не перестану. Порідніше, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.